Всім привіт, мої хороші! Я прошу вибачення, я не нафарбована, отака бліда та погана. Ну, я тільки приїхала, ледве-ледве зайшла, ви бачите, з басейну, тільки-тільки приїхала. Це останній раз все, з мене досить. Може, одягну хоч сережки, може, буду більш приваблива. А ну, ай, хоч такі маленькі. Тому що коли ти плаваєш у хлорці, яка підфарбована чимось таким синім, знаєте, ліпше все знімати. Хоча італійки плавають всі в золоті, куча цепочок, браслетів. Ой, все, сьогодні був останній раз. Я це для себе вирішила, більше я туди не поїду, господи. Не поїду, тому що, ось бачили, як я їхала в Сант-Андреа. Чотири автобуси. Майже три години, навіть більше. До свого басейну я зараз їжджу на двох автобусах, і я до нього доїхала за півтори години. Коли раніше я могла взяти машину і за п'ять хвилин, тому що він біля нашого будинку, от, за п'ять хвилин і ти вже в басейні. А я сьогодні вистояла дві зупинки. На одній я чекала автобус двадцять п'ять хвилин, на іншій сорок. І їздили ми от, от такими е, маленькими відрізочками. Ну, от, от така у Римі логістика, ці медії публічі громадського транспорту. І коли я така все, знаєте, вже виснажена, я зайшла в басейн, мені сказали: сіньора, сьогодні феста, сьогодні свято, сьогодні вони роблять які-то там перегони, значить, батьки і діти, і там два, два басейна, і вони всі зайняті. А я ж така, знаєте, на своїй хвилі, я пройшла повз, і я не почула. І я пішла в роздягальню, заходжу, а там всі голі, всі. Господи, це було щось. Я думала, що мамки голі, їхні дівчата голі, ну, тобто діти з мамами, і оце все вперемешку, це все отак от мішаніна, всі місця були окуповані. Коротше, потім вже оці голі мамки мені сказали, що сіньора, сьогодні феста, ми сьогодні е, сорівнуємося, значить, з нашими дітьми. От мені подобається, знаєте, як е, про сплату вони мені пишуть кожен місяць, там е, навіть частіше, що ви ж не забувайте, що потрібно сплатити. Я завжди оплачую цілий абонемент, цілий. От.
А тут, блін, оця феста, оце свято, і ніхто не попередив. Потім я є в групі WhatsApp цього басейну. Там не було ніякої фести. Ну, мої хороші, коротше кажучи, отак от. Півтори години я проїздила з такою сумкою, вийшла, а ми повинні були з мамою зустрітися. Я кажу: мам, забирай мене раніше і поїхали, зробимо мені спезу. <laughs> Ну, тобто я куплю собі продукти. Маман собі купила, я собі купила, зараз буду показувати. І отак, от, знаєте, їхала в басейн, а приїхала в магазин. Так, що я купила, покажу. Ну, по цінам, я не знаю, так, окремо про кожне я не буду, напевно, розповідати, але, ну, наприклад, шістнадцять євро. Це в мене битова хімія. Так, що я купила? Для волосся. Це в мене отакі пшикалки. Вони копійчні. Це Sunsilk. Sunsilk. Вони, знаєте, коли волосся довге, воно розплутує дуже добре, розчісується. І як я тільки приїхала у Рим, я собі відростила довге волосся, тому що я приїхала ось таким. У мене було коротеньке каре. От, я собі відростила довге волосся саме на Sunsilk, хоча це марка, ну просто копійчна. От, тому такі дві пшикалки купила, жовтенькі. І серед усіх пшикалок на волосся, не змивачок, оці найліпші, жовті саме. Вони коштували, ну, я не знаю, скільки вони коштували. Угу. два євро. два євро кожна. От. Потім, знову ж таки, Sunsilk. А чого я купила Sunsilk так багато? Тому що була оферта, були знижки. Це той же самий ефект, вони розплутують довге волосся, але це вже крем. От. Кремчик цей мені теж подобається, він теж не змивачка. Потім отаку мазючку чоловічу я купую тільки чоловічі, я не знаю, мені дуже подобаються чоловічі запахи. <laughs> От. Від поту. Потім отака присипочка, але це моя пудра. От коли ви мене бачите, от я саме, в мене пудри немає, в мене саме присипка. В мене присипка, яка насипана а, в баночку з-під пудри. Тому що це найліпше. Я пам'ятаю, ще коли була у Харкові, мені дерматолог порадив, е, в мене дуже-дуже жирна шкіра, от, і дерматолог мені порадив е, дитячу присипку Johnson's Baby.
з ромашкою. От, з ромашкою. І ви знаєте, вона творила дива. І я з тих пір, я от тільки з дитячими присипками. От. А це в нас Кіко, Кіко. І це в нас присипочка з рисом. Рисова така, знаєте, як дорога-дорога китайська пудра. Тому що не ота пудра, яка там за пару еврів на Shein, на Temu, на Аліекспресі, що там багато тальку і мало рису. От. А тут написано, що novantacinque, це дев'яносто п'ять відсотків рисової пудри. Ну і тальк, звичайно, додали. І тальк, звичайно. Так, і потім, дівчата, та-дам! Я купила собі праску. От. Знаєте, чому я така рада? Тому що це ваш подарунок. Це ваш подарунок мені на, ну, скажімо так, на новосілля. От. Після тих двох відео е, дівчата мені вислали, ну, хто скільки зміг, от, і я купила собі от праску, тому що я кинулась, е, я хотіла вийти на екскурсію там в одній такій юбочці, от спідничці. Ой, а праски не було. І тому от така прасочка, вона коштувала шістнадцять євро. Ви знаєте, вона непогана. Отака сама в нас вдома, там, де я жила з мамою і її чоловіком. От. І вона там вже три роки прасує. І я собі теж купила за шістнадцять євро. Дякую вам дуже-дуже-дуже. Дівчата, ви дуже-дуже щедрі. От. Тому от в мене є такий від вас подаруночок. От. Дякую. От. І ще. <laughs> Серед нас, дівчата, є дуже щедрий чоловік, мужчина, дуже щедрий. І він мені зробив такий подарунок, такий донат, ну дуже щедрий, ну дуже йому дякую, дуже дякую. Ось бачите, ми на них ображаємося, от є на нашому каналі отакий щедрий чоловік. І дуже такий, знаєте, скромний. Тому що я в нього запитала, чи можу я сказати, скільки ви мені задонатили, як вас звати, все. Він сказав, ні-ні-ні, я не для цього зробив цей донат, щоб про мене говорили. Але, дівчата, знаєте, ось бачите, є і щедрі чоловіки. Так, дуже йому дякую, дуже йому дякую. Далі. Тремпільочки. Мені здається, що тільки у Харкові кажуть тремпіль на оце. Я знаю, що це ще називають вішачок, <laughs> вішачки або а, плечики. Ну, я не знаю. В Харкові, у Харкові завжди кажуть тремпіль. От на це. От, я купила собі скільки? п'ять штучок. За два п'ятдесят. От.
І все. А, ні, ще купила, знаєте, чоловік моєї маман, він як то мене підсадив на отакі гумочки. Це для пакетиків, я не знаю, для кухні дуже зручно користуватися. Не защіпками, ні прищепками, як я робила, і, на, і ні от на зіпі такому, а я користуюсь отакими гумочками. Дуже зручно. Потім, що я купила з продуктів? Полуниця за євро п'ятнадцять. Я одразу чух, її взяла. Полуничка тут п'ятсот грам. От. Буду їсти полуницю. Потім суші. <laughs> Мої хороші. Ну, я була така втомлена, така, знаєте, розчарована, що я стільки їхала, от, і, і не позаймалася аквафітнесом. Тому от я на стресі. Я оце купила чисто на стресі, от зараз буду оце їсти. І, до речі, в Євроспіні досить непогані суші. От. Так, суші, як завжди, салат, потім краска для волосся за три з чимось. Ви знаєте, що я фарбую волосся L'Oreal за дванадцять євро, що ось цією фарбою ніякого, ну, ніякої немає різниці. От. Єдине, що в L'Oreal там шампунька вкладається. Не шампунька, а бальзамчик такий, дуже такий жирний, знаєте, такий, і його там багато. А тут я не пам'ятаю. Так, краски тут багато, ось бачите скільки. У L'Oreal менше. А, так, тут теж є. Тут навіть є і шампунь, і бальзам. От. Так, фарба для волосся. Потім отака томатна паста. Тому що я купувала отут, у Тодісі, томатну пасту, і мені як-то борщ з нею не сподобався. Тобто він такий був кислуватий, я не знаю. А от з цією я завжди роблю пасата ді помодоро. Треба йти до окуліста, нічого не бачу. От, бачите? Отака. Отака найсмачніша для мене. Потім яєчки, це як правильно казати, яйця. Медіум середнього розміру, дівчата, яйця. Скільки тут? Шість? Так, шість штук. Я вам не буду вже казати ціну, просто покажу, що купила. І буду йти. Три авокадинки. Дуже дякую, дуже дякую, пані Євгенія. Дуже дякую за те, що ви мене підкармлюєте от авокадинками. Дуже вам дякую. От дійсно, дівчата, господи, от що б я без вас робила? Так іноді жаль стає, що ти Намагаєшся, робиш, робиш, і це все час, і це все отак от сісти перед камерою, нафарбуватися, все прибрати, знаєте, як то це світло зробити, і іноді ти це світло робиш, а воно все одно якесь то відео темне, а в тебе немає навіть монетизації. І мені дуже подобається, ну, що ви такі в мене, от, підкармлюєте мене. От, купила три авокадинки. Зараз буде знижка у Тодісі. Маман казала, ти не пропусти. Значить, там буде авокадо по дев'яносто дев'ять копійок одне. Тому що отут одне євро дев'яносто дев'ять. Я вже їм по половинки кожного дня. Далі капуста. Сьогодні буду ввечері борщ варити. Я минулого разу борщ варила, тут пахло. Всі, всі питали у садку, питали, що це так пахне, хтось готує, ем, як вони казали, рагу, рагу. <laughs> Ну, тобто в них рагу – це м'ясо з томатами. І от вони думали, що я готую рагу, а я борщ готувала. От така капустинка в мене є. Далі сальмоне, як завжди, я купую отакий вже порізаний, тому що він і коштує дешевше, і, ну, я не знаю, тут його багато, двісті грамів. От. Далі вже відварений бурячок, це теж на борщик, а що залишиться, я одразу роблю з чесночком, як намазку на хлібчик. От. Дуже корисно для травлення. Потім, дівчата, ну, це для нас асорбенті, прокладочки. Потім купила один лімон. Я, коли тільки в'їхала, я собі взяла там трішечки лімончиків, але ж я їх всі з'їла. І знаєте, мені більш не пропонують. А отак от в наглою там щось рвати, я не знаю. Хоча вони просто падають на землю і... Коротше, я собі купила, ніж ото можна, я зірву лимончик. Зато в мене дуже гарна картинка з вікна. От. До речі, у мене єдиної, тому що інші кімнати, які вони здають, квартирки, які вони здають в оренду, вони отак от один на одну виходять вікнами. А моя мансарда, вона виходить от в такий садочок. Тому я купила собі цей лимон і, щоб не, знаєте, не просити. От, потім панна. Панна – це а, вершки, мабуть, буде в перекладі. Хто з Італії?
Пишіть, дівчата, от, панночка ось така. Я іноді п'ю е, орсо. Орсо – це не кава, а це, е, але я її заварюю як каву. От, я собі уявляю, що це кава. І оскільки я п'ю все це без цукру, щоб мене, мені було смачніше, я все ж таки додаю вершків. Отакі от. Тут їх десять штучок. От. Вершки. І, як завжди, так, не падай, сумка падає. Як завжди, песто. От, песто я обожнюю. Але тут е, senza aglio. Senza aglio це буде без часничку. Ну і va bene. І нормально. Отак от. Отака була спеза. О, <laughs> Боже. Ось бачите, в мене мама дуже-дуже precisa. Тобто навіть два євро вона мені повернула. Е, її, ай, ось бачите, правда. Е, вона е, взяла собі сир, а я ж сир не їм. От. Мені не можна сир їсти. Вона взяла собі сир. А він як-то закотився на мою частину покупок. І я купила його сама. От. І я їй віддала цей сир, а вона: ні-ні-ні, ні, ні, от візьми гроші, мені нічого не потрібно, ні. Окей. Так, навіть е, з цим басейном я заплатила за двадцять входів, тобто в басейн за двадцять. Кожен вхід ти можеш бути чотири години, наприклад, з восьмої до восьма, дев'ята, десята, до дванадцятої, чотири години. От за ці чотири години проводяться класи аквафітнес, акватрекінг, це коли залізні такі велосипеди в басейн, от прям встають, і ти там у воді ти крутиш педалі. Ти можеш брати все це за ці чотири години. Я кажу: мам, все проплачено, це абонемент сімейний. Ти або Стефано, йдіть в басейн, розважтесь. Ну, тобто, мені з... Ну, я ж не думала, що от я швидко знайду, значить, цю мансарду. Ну, швидко, швидко. От. Я думала, що вона, ну, щоб гроші не пропадали, ви розумієте? Ні, вона сказала, ні, ні, ти брала цей абонемент, сама ходи. І от, блін, все. Я з цього абонементу з двадцяти, я, в мене було скільки? Вісім, вісім раз я була на аквафітнесі і все. Там ніякої користі з того аквафітнесу я не відчуваю. Коли ти під музику стрибаєш у хлорці, Підкрашеної, е, підкрашена вода синькою. Ви розумієте? І я туди їду півтори години під сонцем, я назад їду півтори години. Ну, тобто я ніякої користі не відчуваю. Тому я маман сказала, якщо хочеш, є ще дванадцять входин, але це все до, я ж думала, до першого серпня. От, а воно виявилось до десятого червня. От. Ну, ладно, є, що є. Все, мої хороші, буду я снідати. А, снідати, все, приплили. Буду я обідати. <laughs> Буду я обідати і буду я готувати борщик. Все, до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі, будь ласка, українською мовою. Дуже вам дякую. Чао!